Підготовлені гриби, нарізані часточками, обсмажуємо у вершковому маслі до готовності. Якщо використовуємо сушені гриби, то їх попередньо заливаємо холодною водою та відварюємо. Смажені гриби перекладаємо в сотейник та додаємо сметанний соус. Доводимо до кипіння. Викладаємо в порційну сковороду, змащену вершковим маслом. Посипаємо тертим сиром. Збризкуємо вершковим маслом і запікаємо до утворення добре підсмаженої кірочки. Готову страву подаємо в порційній сковороді на підставній тарілці.